Звідки ж взявся у нас страх змін? А багато-багато років тому, коли ми жили в печерах, ну точніше не ми, <laughs> а наші предки жили в печерах і займалися мисливством. І вони боялися цих хижих тварин, які могли би в будь-який момент на них напасти. Але так як у нас йде розвиток цивілізації, то ми самі стали <laughs> цими найнебезпечнішими хижаками. Але наш розум не обманути. І у нас залишилося на підсвідомому рівні те, що або бий, або біжи. Наш мозок важко перестроїти на інший лад для того, щоб змінити свої звички в житті. Адже, щоб змінити своє життя, потрібно щось робити по-новому. Якщо ми залишаємося на тому самому рівні, то у нас не буде наповнення життя, і тоді ми, як кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського.